Під час попередньої хвилі вакцинації від коронавірусної інфекції на Херсонщині щепили працівників освітніх закладів. За словами Олени Міхеєвої, заступниці начальника обласного управління освіти і науки, до початку навчального року планують щепити вісімдесят відсотків педагогів.
Перша хвиля вакцинації в нас відбулася в травні-червні місяці. І друга хвиля, і ми сподіваємося, що це буде до першого вересня максимальна кількість провакцинованих. Це вчителі, які виходять зараз у відпустках, і ми пропонуємо їм, щоб запобігти захворюваності серед дітей і серед педагогічних колективів, тому що починається новий навчальний рік, робити це через центри вакцинації на місцях. На сьогоднішній день відсоток – це сорок відсотків. Вже в нас провакциновано людей саме педагогічного складу.
Продовжують свою роботу мобільні пункти щеплення. Один з таких розгорнули у торговельно-розважальному центрі «Фабрика». Сьогодні тут черга. Херсонка, яка просила не називати її ім'я, говорить, чекає другу годину.
Часа два.
Години дві стою. Для мене має значення, яка вакцина. Чекаємо на Pfizer або Модерну. Будемо, мабуть, Модерною. У нас велике коло спілкування. Херсонська область, багато приїхало відпочивальників. Ми боїмося за своє життя, тому вакцинуємося родиною.
Херсонці можуть обирати вакцину. Лариса щепилася Модерною. Почувається добре. Препарат порадили діти, говорить жінка.
Пять минут прошло, как бы.
П'ять хвилин пройшло, поки що нормально. Вакцинуюся вперше. Спочатку для мене вакцина не мала значення, та діти сказали, що краще Модерною. Вони більше читали про це.
На дванадцяту годину у цьому пункті щеплення сто тридцять людей. Сьогодні тут вперше використовують вакцину «Модерна», говорить Альона Фучко. Найчастіше обирають її та «Файзер».
Вакцинуємо ми вакцинами Модерна і Коронавак. Коронавак – це однодозова вакцина, от, а Модерна – це вакцина, яка розрахована флакон на п'ятнадцять осіб. Вакцинуємо ми зранку і до вечора, до п'ятої години вечора. Такі пункти щеплення для нашого населення працюють середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Коли ми працювали в неділю на одному із пунктів щеплення, то мій пункт щеплення зробив двісті вакцинацій.
Євген говорить, зробив щеплення один раз і чекає на другу дозу.
Это, ну...
Це важливий вчинок для життя людини зараз, тому що в цей час іде нова хвиля пандемії, і важливо поважати інших людей, своїх рідних, щоб нікого не заразити і вберегти самого себе.
Медична директорка інфекційної лікарні розказала, що за останні три дні збільшилася кількість госпіталізацій. Хворі до лікарні потрапляють у тяжкому стані з пневмонією.
На сьогоднішній день в лікарні знаходиться п'ятдесят п'ять хворих на коронавірусну хворобу. Із них десять в реанімаційному відділенні, Одна дитина до одного року, півтора місячна, теж з коронавірусною хворобою. п'ятдесят хворих отримують кисень централізовано. Всі вони з ураженнями легень, двобічні або однобічні пневмонії, з супутніми захворюваннями цукровий діабет, гіпертонічна хвороба.
Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.